Починати засідання шістдесят четвертої сесії Курісовської сільської ради. Прошу сідати. Шановні колеги, до порядку денного внесено одне питання про внесення змін в рішення Курісовської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот двадцять два вісім про місцевий бюджет Курісовської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Шановні колеги, хто, хто за? Всі за одноголосно, дякую. Дякую. Проект рішення. Керуючись Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Законом України про внесення змін до розділу шостого «Прикінцеві та перехідні положення» Бюджетного кодексу України та інших законодавчих актів України, Курісовська сільська рада вирішила збільшити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи загального фонду бюджету Курісовської сільської територіальної громади на суму п'ятсот сорок одна тисяча вісімсот гривень. Збільшити на дві тисячі двадцять п'ятий рік видатки загального фонду бюджету Курісовської сільської ради на суму п'ятсот сорок одна тисяча вісімсот гривень. Внести зміни і доповнення в рішення Курісовської сільської ради Від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про місцевий бюджет Української сільської територіальної громади по доходах і видатках. Викласти в новій редакції додатки один сім до рішення. Додатки один, два, три, п'ять, шість, сім до цього рішення є його невід'ємною частиною. Додаток номер чотири не додається в зв'язку з відсутністю інформації в ньому. Фінансовому відділу внести зміни до бюджету громади. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, голова Антонівка Євгенія Анатоліївна. Хто за те, щоб такий проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати.
Ларіона за. Антоненко за. Попова за. Петровська за.
Полкоркова за.
Олександр, що скажете? А ви махаєте, так? Да? Зрозуміло. До нас приєдналася Галина Станіславівна, нас тринадцять людей, і за основу рішення приймається одноголосно. Хочу вам пояснити, в чому <clears throat> суть цього рішення. Справа в тому, що попередньому бюджету не в достатній кількості передбачені кошти на електроенергію закладів освіти, закладів дошкільної освіти та закладів культури, <clears throat> які знаходяться в нашій громаді. Можливість надати грошей для того, щоб нормально відпрацювала освіта до кінця року, у нас з'явилася в зв'язку з тим, що станом на перше грудня у нас є перевиконання бюджету в сумі дев'ятсот шістдесят тисяч, із них п'ятсот сорок одну тисячу вісімсот гривень ми пропонуємо передати відділу освіту по різним рахункам, окремо на культуру, окремо на дошкільня, дошкілля і окремо на школи, в загальній сумі п'ятсот сорок одну тисячу вісімсот гривень, а залишок чотириста двадцять гривень вони залишаться як нерозподілені кошти в бюджеті. Можливо, у нас можуть виникнути якісь несподівані ситуації, де не треба будуть гроші, вони в нас будуть, ну, як сказати, в карманчику. Крім того, цим проектом, проектом пропонується внести зміни, а саме зробити перекидку по різним рахункам заробітної плати відділу освіти. Одні зменшити, там, де було передбачено більше, ніж потрібно, для того, щоб хорош-, ну, нормально закрити рік. А в одному, на одному рахунку не вистачає сто п'ятнадцять тисяч гривень. Тому ми звідти забираємо, на другий рахунок передаємо, на загальному бюджеті це не відображається. От такі зміни пропонується внести. Хто за те, щоб проголосувати за таке рішення в цілому, прошу проголосувати.
Присутні всі за.
Гринчук за. Петровська за.
Окорокова за.
Антоненко за.
Вікторчук за. Дякую вам, колеги. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, що зібралися так терміново в один день, але це дуже важливе питання. Ми не можемо нашу освіту залишити без електроенергії. Шановні колеги, порядок денний шістдесят четвертого засідання Курісовської сільської ради вичерпано і засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, шановні колеги, до побачення.